Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з підготовки руки до письма. Та перш ніж почати друкувати, ми повинні з вами, як завжди, розігріти наші пальчики. Беремо олівець і перекладаємо з однієї ручки в іншу. Так. Тепер взяли олівець, поставили на долоньку і трішки постукуємо охайно, щоб не поранитись, і іншою. Так. І наша вправа павучок, пам'ятаєте? Поставили олівець на долоньку, а іншою ручкою, пальчиками перебираємо так і спускаємось донизу. Потім піднімаємось доверху. І на іншу. Так, і піднімаємось нагору. Положили тепер олівець між долоньками і прокочуємо. Так, молодці. Сьогодні нам з вами знадобиться тільки зошит в лінію. Перша вправа – це похилі короткі лінії. Перша вправа – це похила коротка лінія справа наліво. Так, я візьму фломастер, щоб вам видніше було, а ви олівцем. Намагаємося робити одинакові відстані, не відриваючи руки, проводимо лінії. Наступна вправа. Також короткі похилі лінії, але тепер навпаки, зліва направо. Так. Наступна вправа. Ми чередуємо коротку похилу лінію та довгу похилу лінію.
Спочатку йде коротка, потім довга. Коротка на одну лінію, а довга між двома лініями. Коротка, довга. Також намагаємось тримати дистанцію і не відриваючи руки. Так. Закінчили цю вправу. Наступна вправа, ми з вами будемо друкувати візерунок <clears throat> з овалів. <clears throat> Ось такий метелик. Так. Відступаємо, малюємо посередині кружечок. Це буде тулуб нашого майбутнього метелика. <clears throat> Потім малюємо крильця. Крильця – це овали. Так, одне крильце, інше. Потім до тулуба домальовуємо нижній овал і промальовуємо вусика. Так, відступаємо і знову малюємо тулуб, кружечок, так, крильця, овали. Не відриваючи руки. І вусика. Виконайте, будь ласка, своє домашнє завдання та надішліть мені його. До наступних зустрічей!